Всім привіт! На 8 липня 2024 року Волинська область починає достигати сорт абрикосу Шалах. Ось такий от він є. Незначний рум'янець. Мурахи жруть. Такого кольору жовтого з рум'янцем, такого лимонного. Так, який то плід такий гарно буде стиглий. Шик. Ніжний медовий смак. Підгниває, дощі йдуть. Тільки що пробував роваду, то Шалах набагато солодший, саме такий медовий. Шик. Так, сподобався дуже мені цей сорт. Хоч достатньо примхливий і не дуже морозостійкий, але смак дуже хороший. Всім гарних врожаїв, хай щастить.